Усім привіт, доброго ранку. На годиннику майже 9. Повітряна тривога була. От я стою тут на Позняках. Замовлень дуже багато, але всі ці замовлення, якщо ти щось береш, то ти ну, будеш їхати десь, я не знаю, годину. От. Вчора я вже з'їздив за 600, отримав штраф 650. Думаю, надо воно <laughs> мені чи ні. Так що, якось так. Коротше, сьогодні буде в мене такий іменно важкий день, бо я сподіваюся, щось якось відремонтувати саме власноручно Мазду. Подивимось, що з цього вийде. Ладно, зараз буду шукати якесь замовлення без напрягу. Подивимось, що знайду. Так, взяв я замовлення по бізнесу, по уклону. Щось тут, якийсь коротиш за 260 гривень за кеш. Тут щось 70 км за один. 70 гривень за 1 км. Бізнес 1,9 ков, а рейтинг 4,63. Якось так. Щось я не думаю, що я сьогодні буду багато їздити, бо настрою що-то немає. Ось, так що, мабуть, поїду Мазду крутити. Ха-ха. Може, трошки пізніше, там, коли буде не 6 градусів, а буде, <laughs> не знаю, градусів 10. Якось так. Ладно, їду я за цим рейдером. Ну що, я виконав цей бізнесок, що я вам хочу сказати. Ото знаєте, фраза цієї поїздки була «поняли». Поняли. Поняли. Коротше, людина мені всю дорогу щось розповідала і кожного разу мене питала, чи поняв я, чи ні. Ну, не знаю. Вроді я понятливий, але він кожного разу питав. Займається ремонтом автомобільних салонів, там перетяжка руля, таке. Ну, работає хлопець. А грошей мені 300 дав. Кешем. Отак от. 500 дає, каже. Там 260, вам 300.
А решти в мене не було взагалі, тому я йому на картку 200 гривень скинув. Так що. Ось так, ладно, що, їду я далі. Дивлюся, шукаю щось, якийсь бізнесочок ще, бо щось настрою, ну, стандарти возити взагалі немає. Виїжджаю я з цього кооперативу, бо отримав я нове замовлення. Кооператив — це гаражний, там, де я людину попередньо закинув, який то рулі робить. Так, а зараз я взяв бізнес за 202 гривні. І подача в мене тут щось невелика, 1,3 км. Вот. Бізнес по Познякам. Не треба їхати через Дніпро, бо я думаю, там ще великі затори. От. Рейдер у нас має рейтинг п'ятірку за 750 поїздок. Як вам? Ото б мені такий рейтинг. Так, виїхав я на дорогу. Тут у нас прикольна UPG. Але <laughs> я їду повз, бо мені отой бензин по 60 взагалі не потрібен. <coughs> А Тесла в мене вже більш-менш нормально заряджається. Там струм став трошки краще, але все одно я кожну ніч, там, <laughs> коли там хожу, брожу поруч, дивлюсь, чи заряджається машина, чи ні. От, зараз от в мене вже залишилося 78%, було в мене 90, ну не 90, 88. А по витратам, от дивіться, от я проїхав 16 км, витрати 31 кіловат в мене на 100 км. Ось. І прогноз в такому темпі 224 км. Я зроблю дуже такий іменно гарний обзор про те, тут у нас ДТПшечка невелика. Вон копи ходять, мерзнуть, бо вже <laughs> дуже холодно. От. Я зроблю дуже гарний відео огляд на Теслу. В чому він буде гарний? В тому, що там буде дуже Ну, усі дрібниці будуть про те, скільки Тесла витрачає і наскільки її вистачає в різних умовах. Бо, повірте мені, то, що написано в характеристиках производителя, і те, що розповідають блогери, які взяли машину там на один день, або просто піарять якийсь там бренд, типа, я не знаю, там китайський там, чи інше авто. От, так що, повірте мені, <laughs> буде дуже там цікаво. А головне, що буде правда. Ладно, їду я за... Хто у нас тут? Андрій Райдер. О, не рейдер, а райдер. Треба запам'ятати. Зробив я той бізнесочок. Так, там, не знаю, така звичайна людина, але вона кидає чаюху. Може, то він <laughs> свій рейтинг підкуповує <laughs> потрошки. Так, ну що, я вирішив, знаєте, що сьогодні? Нічого не дивитися, ніякі там ефіри, ото буде робота, буде. Вімкнув тільки уклон, ланцюг бізнес, ну, болт висить, а то, ну, там болт завжди глухий. От. І просто там займаюся своїми справами. І мені <coughs> от зайшло замовлення по бізнесу до центру за 336 гривень. Радий я? Та ні. Туди було і за 400, і за 500 зранку я не поїхав. Так. Але, ну, обов'язкове замовлення. Так би мовити, сам напросився. Так що напросився, значить їдь. Отак я і поїхав. Хто у нас там? Райдер. Алекс. Райдер Алекс. А їдемо на вулицю Мечникова. Не знаю, де це. Так що, бачите, як воно. Замовлення по ланцюгу залітають. Можна ото не перейматися, там спокійно займатися своїми справами. Уклончик вам щось запропонує. Може, ланцюг, знаєте, там не завжди добрий по грошам. Тут в нас вийшло десь 28 гривень за км, мінус там всяка комісія. Там, ну, от рахуйте, десь 22, там амортизація, ну, чистими десь 20 гривень за 1 км.
Так що. Але що я вам хочу сказати? <laughs> Погодка не балує взагалі. 6 градусів, почав капати дощик такий, знаєте, такий не дощик, а як, не знаю, така мокра штука. Ой, коротше, моросить щось. І я вирішив, мабуть, не буду я Мазду сам робити, ото, знаєте, лягати під неї там біля спортлайфу, як я вчора там під неї заліз, там намагався зняти захист двигуна. Але, ну, де я і зняти захист двигуна. В мене от отут, от, знаєте, як це все дуже просто, швидко, такий хоп, зняв, дотягнувся, поставив і все. Але думка в мене набагато <laughs> швидше, ніж мої руки. <laughs> Так що, я думаю, викличу евакуатор. А то я не знаю, скільки він там коштує, треба набомбити на евакуатор. Відтягну її на СТО. Вот, отримую той стартер. Ось, хай міняють, бо якщо це не стартер, от знаєте, от я туди полізу, познімаю все, буду брудний, злий. <laughs> А якщо воно ще не запрацює, то буду ще й незадоволений. Вот. Так що нащо мені ото треба? Зараз я набомблю на евакуатор. Скільки там двушку він коштує, зараз не знаю навіть. Вот. І буде так вірніше. Кожен має займатися своєю справою. Так що я буду бомбіть, вони будуть робити. Так, приїхав я вже за Алексом.
Добрий день.
Добрий. На Мечникова, так?
Ага.
Так, виконав я замовлення, приїхав до центру. До центру я приїхав дуже швидко. Там буквально там хвилин щось 30. Ось. Постояв там, ну не знаю скільки там, 10 хвилин. Зайшло нове замовлення по бізнесу, по уклону. Там декілька я скасував, бо вони були там то рейдер, там райдер був там з рейтингом 4,5 або 4,3 навіть. Ну, і там поїздка, знаєте, за 120 гривень. <laughs> Коротше, я не поїхав. Так що от взяв таке замовлення, Я дивлюсь, що от погодка все гірше і гірше. Моросить. Така противнюча погодка стає. Так що, думаю, зараз, якщо так далі піде, то замовлення буде сипатись одно за одним. Але, ну що я можу зробити? В мене, мабуть, не вийде сьогодні покататися, бо, коротше, там дуже, дуже багато турбот по дому, по Мазді. Там, коротше, це капець. Треба, знаєте, або таксувати, або <laughs> не таксувати і займатися, ну, як то кажуть, за двома зайцями. Ну нічого, знаєте, там отак от, навіть отак от, коли ти трошки зранку покатався, можна щось і заробити. Бо от на цей час я вже чистими грошами заробив 620 гривень. Середня вартість за КМ в мене склала, вон, бачите, 32 км. А до цього було там близько що та 40 взагалі. Ось. І уклону заробив 180 гривень. Там. Уклону також гроші потрібні. О, там. Так що, бачите, он потрошки-потрошки зараз ще щось зроблю і буде мені косарик. Пройшло майже десь хвилин 40 після того, як я взяв замовлення по уклону бізнесу, я приїхав на Подол. А з Подола уїхати це просто, ну я не знаю, щось нереальне. От, мені зайшло замовлення по болту за 120 гривень <laughs> по бізнесу. Уявіть, за 120 гривень. Вот. Ну і що ви думаєте? А я поїхав, бо а що робити? Нема що робити. По уклону нема зараз замовлень. Зараз я його закрою, щоб мені там обов'язково не зайшло і не вдарило по кармі. От, так що, бачите, і погода плоха, і п'ятниця, а замовлень щось немає. Ну то, знаєте, як завжди, я зараз тут дороблю свої справи, тут просто дуже багато чого треба зробити. Там знов зайшло в порт у нас декілька машин, треба там організувати все, щоб вони поїхали до власників.
Так що заберу я цього хлопчика за 120 гривень, щоб він там не змерз по 6 градусів. І, мабуть, поїду додому. Зараз буду шукати замовлення в сторону дому по стандарту. <laughs> Коротше, не знаю, що з цього вийде. Мазду, я навіть не знаю, забирати, не забирати, ото евакуатор сьогодні, завтра. Боже, о, скільки всього треба зробити, то капець. А знаєте що? А ще хріново то, що я заїхав сюди, коли дівчат завозив, а потім простояв тут хвилин 40 або 30, чекав когось. Потім вирішив звідси виїхати. Ну і що ви думаєте? Замовлення прийшло сюди, звідки я уїхав. Коротше, це просто я коли приїжджаю от на цей Подол, ну я не знаю. Тут можна тільки відпочивати, а не працювати. Так що енергетика тут така, що ти приїхав, <laughs> роботи нема, уїхав, <laughs> тебе кличуть. Так що ладно. <coughs> Так що ладно. Тут ще этот вирішив запаркуватися. Ну що, як думаєте, з одного разу вийде в нього? Ха! Не вийшло. Третій раз. Ой. Не візьмуть тебе в таксі. Паркуватися не вмієш з одного разу. Бруківка, моя мрія. Знаєте, ото б усю планету бруківкою уклали, і ми б такі би їздили. <laughs> Коротше. Що там стоїть рукою, машить, мабуть, мені. Так.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Коротше, роботи нема. Я вже вимкнув усі агрегатори, там, ну, в мене тільки Уклон і Болт. Їду вже до школи. Сьогодні треба забрати в 14 годин. Що, які в мене підсумки? А підсумки взагалі-то <laughs> не дуже. Бо <clears throat> я навіть, знаєте що, я не заробив навіть на евакуатор. Але евакуатор не для Тесли, <laughs> а для Мазди. Так, ладно. Я поки увімкну автопілот. Господи, мене там чуть фура ззаді не прижахала. От. Так. О, дощик пішов, а я додому, бачите як. Так, дивимося. Так, Тесла поки їде на автопілоті. Якщо вона кудись вріжеться, то був не я. Так. Щодня. І того, в мене болт 90 гривень. Як вам? І мені ніяк. Так, а уклон. Уклон. Статистика. А уклон 739 гривень. Так що я наколбасив десь. Ну, коротше, 730 плюс 90. Ну, 800 хай буде, не хочу там. Вот. А по уклону в мене така, знаєте, статистика дуже приємна. Я вам покажу. Ось така статистика. Замовлення 4 штуки. І середня вартість КМ 31 гривня. Ну, на чаюху навіть хтось там кинув 20 гривень. Так, що хочу сказати. От їду на автопілоті, бачите, ручки отані. Десь там швидка пищить. Де вона там буде проїжджати, я поки не розумію. Ага, розумію. Так, ну і головне, що я забув сказати. Я ж не сказав, скільки я проїхав. От за ці гроші я проїхав, бачите, 50 кілометрів. Це 10 км було не по таксі. Тобто по таксі я проїхав тільки 40 км і заробив десь 900 гривень. Взагалі витрата енергії в мене склала 15 кВт по 5 гривень. Це 75 гривень.
І середня витрата, бачите, 29 кВт. Так що середня витрата в мене зростає. Дякую за перегляд. Мабуть, сьогодні я вже нічого робити не буду. Поїду додому. Буду там. Ну, в мене там взагалі дуже багато справ. Так що, отака в мене була півп'ятниця <laughs> на 900 гривень. Але, ну а що, знаєте, підіть десь заробіть 900 гривень. Так що це теж добрі гроші. Все, дякую вам, до побачення. Ну, до побачення і, звісно, там зробіть підписку. Буде мені дуже приємно.